Доброго дня всім, хто мріє придбати твердопаливний котел і встановити його для опалення приватного будинку. Я для свого будинку придбав в двадцять другому році такий твердопаливний котел з назвою Зубр. Зрозуміло, що під час війни альтернативний вид палива досить актуальний, скажімо так. Тому я його встановив за допомогою приватних майстрів, сантехніків, і вже другу зиму експлуатую. Експлуатую не наповну, не можу похвалитися, що всю зиму топив, так як, в принципі, зима остання була досить тепла. Котел все-таки твердопаливний, розрахований на більш низьку температуру, тому періодично, коли температура падала до мінус десять і нижче, я його запускав. Котел шахтного типу. Ось такий уявляє собі і всередині. На сто двадцять літрів. Потужність його, відповідно, дванадцять кіловат. Я взяв менше, ніж квадратура будинку, і не прогадав, тому що, в принципі, наші зими, слава Богу, не так холодні, тому цього достатньо. Е, зрозуміло, що можна опалювати і завантажувати в топку будь-який матеріал, але краще, щоб він був сухий. Ну і ка пе де соняшника і дуба, відповідно, різниця. Тому, в принципі, користуюсь в основному твердопаливним такими е, міцними дровами. Береза, дуб, ясен, граб і інші тверді породи. Завантаження одного повної шахти хватає мені годин на вісім в середньому. Тобто, ну, два, максимум три рази за добу завантажую. В принципі, при досить вдалому виставленні терморегулятора може хватати і на більше, ніж вісім годин. Зрозуміло, що встановив отаку систему із насосом. На мінімальних оборотах насос працює, коли є електрика. Е, слава Богу, в мене в будинку ще стара система опалення, чугунні батареї. І навіть при відсутності електроенергії він справляється чудово, не перегріває ні систему, ні себе. Саме основне – виставити терморегулятор. Ну, як ви бачите, всередині я ще його ні разу не чистив, тому, в принципі, думаю, при використанні певної хімії Можна довести його до адекватної чистоти. Я раджу всім, в принципі, хто задумується над альтернативним видом палива, встановити все-таки твердопаливний котел і користуватися ними навіть при відсутності електроенергії. Він справляється. Дякую за увагу, всім гарного дня!